Голос брудної пропаганди веде ватагу на вівтар, Де вправні ЗСУ команди покажуть, що хотів свин-цар. Тут розум кликати даремно, не встане той, хто вже не спить, Вони раби, це достеменно, а Україна буде жить. Із бульбашки творили сенси, Вони у бульбашці помруть. Нам не потрібні екстрасенси, Ми знаєм точно, нащо лють. Ті не дізнаються свободи, хто в кайданах замість прикрас, А ми нащадки волі, роду, любов, сім'я, весь світ за нас. І хай їм мучитись одвічно, імперії належно вмерти, а ми зростемо титанічно, і ворога ми зможем стерти.